Українські домівки порівняно з європейськими не енергоефективні. Через погано ізольовані стіни та вікна, застарілі системи опалення, втрати тепла можуть сягати 30%. Щоб допомогти українцям утеплити помешкання та зменшити витрати на комунальних платежах, Європейський банк реконструкції та розвитку розробив програму з енергоефективності житлового сектору.
З'явився величезний попит на такі проекти, і нами була підготовлена програма IQ Energy, якраз яка надає таке фінансування, пільгове в якомусь розумінні, для власників житла з метою інвестицій в підвищення енергоефективності, що надасть змогу їм зменшити свої енерговитрати для домогосподарств.
Програма IQ Energy дозволяє усім охочим отримати компенсацію на утеплення помешкання. Придбати обладнання чи матеріали потрібно в кредит. Продукція повинна відповідати європейським стандартам енергоефективності. На полицях магазинів її можна впізнати за відповідним маркуванням.
Мы понимаем, что у клиента нет особо времени ходить в банк, подавать заявку на кредит, ожидать решения по кредиту, дальше платить первый взнос. У нас кредит 10 минут принятия решения, час-полтора клиент может забрать товар и продолжить свою ремонтно-строительную задачу.
Для зведення власного будинку Станіслав використовує лише енергозберігаючі матеріали. У рамках програми він нещодавно встановив високоякісні склопакети.
Меня привлекло то, что объем гранта, он, ну, довольно-таки большой по сравнению с аналогичными государственными программами. Вот, то есть 3000 евро максимальная сумма, ну, это довольно-таки по курсу в гривне это хороший достаточно объем. От момента подачи заявки до момента утверждения прошло 2 недели.
Отримати компенсацію можна не лише на купівлю товарів, але й на вартість монтажних робіт.